Вітаю вас на моєму каналі про життя. Сьогодні хочу вам розповісти про таку можливість для батьків з маленькими дітьми, як відпочинок санаторний, точніше санаторно-лікувальний курс для батьків з дітьми в Німеччині. Називається він Mutter Kind Kur. Це можливість одному з батьків поїхати на санаторно-курортне лікування на 21 день, тобто на 3 тижні, які буде оплачувати страхова компанія. Поїхати може один лише з батьків, з дитиною можуть брати з собою дитину до 12 років. На лікування може поїхати як дитина, якщо в неї є на це показання по здоров'ю, або один з батьків і може взяти з собою дитину. Якщо їде дитина на лікування, то один з батьків є супроводжуючою особою. А якщо їде один хтось із батьків, то бере з собою просто дитину. Що для цього потрібно зробити? Потрібно звернутися в свою страхову медичну компанію і взяти антраг, точніше взяти анкетку на заповнення, і щоб подати її до лікаря сімейного. Це можна зробити як особисто сходити в страхову компанію, або написати їм листа, щоб вони надіслали поштою ці вам анкети. Якщо буде їхати дитина саме на санаторно-курортне лікування, то це потрібно взяти анкетку ще і для дорослого, і для дитини. Якщо тільки дорослий, то в принципі тільки для дорослого, а дитина буде при батьку чи матері. Берете анкетку, йдете до свого сімейного лікаря, в випадку з дитиною, то до педіатра, і розбираєтеся там, що повинен заповнити лікар в анкеті, що повинні ви заповнити особисто в анкеті. Може статися такий момент, що, наприклад, педіатр вас не вважатиме, ну, наприклад, не доведи Боже, в дитини шкірні якісь захворювання, чи алергічні, ну, ще якісь. І педіатр ваш, ну, не вважає це показом для того, щоб дитина могла поїхати на саме таку програму санаторну. Тоді ви можете звернутися безпосередньо до вузького спеціаліста по цьому захворюванню. Або звернутися ще до іншого педіатра, тобто не втрачайте надію. Те ж саме і стосується сімейного лікаря. Якщо в людини якесь є захворювання, а сімейний лікар, наприклад, зробить відмову, то ви можете звернутися безпосередньо до вузького спеціаліста, і вам він з цим допоможе. Плюс, що до цього ще потрібно? Ну, бажано це все робити десь за півроку до планованої дати поїздки на лікування, яку ви собі плануєте. Страхова компанія десь на оці всі заповнені анкети і на лист надасть вам відповідь десь, ну, на протязі місяця, місяць, отак десь. Що написати ще в супроводжуючому листі для страхової компанії? Напишіть, ну, що ви не їдете відпочивати, ви їдете саме лікуватися, і у вас є такі, такі, такі проблеми, ну, зі здоров'ям, що у вас є для цього, в цьому саме потреба, ну, по здоров'ю. Які хвороби являються показом для санаторно-курортного лікування, реабілітації? Це хвороби серця, хвороби кровообігу, <laughs> перепрошую, хвороби обміну речовин, хвороби дегенеративних, ревматичні дегенеративного генезу. Ну і ще хвороби психологічного стану, такі як депресія, неврози, ну, в такому плані. Тобто, якщо людина довго, ну, наприклад, мати з дитиною, сама з нею, мати-одиначка, і вона втомилася, ну, не просто втомилася, а в неї стан такий депресивний довго, то вона може звернутися саме в цьому напрямку, щоб поїхати на це відновлення, на лікування і, ну, взяти з собою дитину, бо куди вона її подіне, як дитя, наприклад, ще маленьке, там 1, 2, 3 роки дитині. Так? Це такий собі непоганий спосіб відновитися, але, ну, дійсно, звертайтесь по потребам, не просто відпочити. В таких санаторіях, як правило, помимо цих усіх заходів, які будуть спрямовані на відновлення вашого здоров'я, є ще такі Ну, розважальні, скажімо так. Якщо ви з дитиною, то там є басейни для дітей, якісь бібліотека, гуртки, ну, щось в такому напрямку. Тобто, щоб не було дитині з вами сумно, і одночасно ви проходитимете, ну, лікування. Ну, я думаю, для людей, в яких дійсно є проблема таких багато, що, можливо, системні якісь захворювання, а також ще показом для цього є, мабуть, не сказала, шкірні захворювання, як в дітей, так і дорослих, алергічні захворювання. Ну, алергічні це може бути також як алергічна астма, наприклад, і якийсь курорт підходить по цьому напрямку, ну, в залежності від проблем з здоров'ям. Санаторій, як правило, вибирає страхова компанія, але може бути і вибір між декількома санаторіями. Тобто, ну, це вже дізнавайтеся безпосередньо в своїй страховій компанії, дізнавайтесь, проспитуйте. І оцей весь процес лікування 3 тижнів, як правило, оплачує страхова компанія. Якщо в деяких випадках ще потрібно залишитися ще на тиждень, щоб завершити курс, це в залежності від хвороби, то можна залишитися, продовжити лікування на тиждень, але тут треба вже звернутися до своєї страхової компанії, вона може ще цей додатково тиждень оплатити. Якщо їде на це лікування санаторно-курортне дитина, а один з батьків є супроводжуючою особою, то там, по-моєму, один із батьків щоденно платить по 10 євро, ну, кожного дня за своє перебування там в санаторії. Якось так. Я думаю, що вам ця інформація буде корисною. Я під відео залишу посилання, щоб ви могли зайти, ну, безпосередньо самі прочитати. Там ще є далі, в тому посиланні ще можна знайти ще посилання на більш детальні варіант, ну, інформацію. І скористайтеся такою можливістю, якщо вам дійсно це потрібно, і я думаю, що багатьом дійсно це потрібно. І є така можливість. Це, до речі, для всіх громадян Німеччини. Ну, українці по своєму 24-му параграфу підпадають під цей пункт, тому я от з вами ділюся такою інформацією. Бажаю вам бути здоровими, щасливими. На все вам добре.